Вітаю вас, шановні глядачі, підписники, гості каналу. Мене звати Yurii Dmytrunets, ви на каналі про практичну соціальну психологію. Сьогоднішнє відео дуже цікаве. Я вирішив присвятити це відео відповіді на питання чи, на, чи роздуми на питання, чи етично психологу робити психологічні розбори медійних персон і в вигляді відео публікувати на YouTube, наприклад, на YouTube. Під психологічним розбором я маю на увазі виявлення внутрішніх конфліктів, виявлення мотиваційної структури особистості, якась там виявлення ранніх дитячих рішень, наприклад, якщо в термінології транзакційного аналізу, виявлення елементів сценарію, батьківських заборон і так далі, і так далі. Все, що стосується особистості. Ну, можна сказати, шукати причини, які стоять за поведінкою, за словами людини, медійної особи. Під медійною персоною я маю на увазі, ну, в принципі, всяких або політиків, людей, там, селебрітіс і так далі, і так далі, у яких є високий рівень впізнаваності серед, скажімо так, громадськості. От. Ну, з термінологією, <laughs> з термінологією наче розібралися. Давайте визначимо таке питання, чи, чи взагалі це етично робити психологу. Такі розбори публічно. Ну, для, в моєму, скажімо так, розумінні, в моєму розумінні, що психолог повинен, ну, скажімо так, дотримуватися, які, які в будь-якій професіон-, в будь-якій професіональній спільноті є свої, ну, скажімо так, етичні норми, це певні правила, що, що добре, що погано, да, що, <laughs> що визначають, скажімо так, для цієї професії, ну, яким стандартам поведінки в поведінці, ну, необхідно, необхідно керуватись, і такі стандарти етичні є в будь-якій професійній спільноті, так, такі стандарти є як у психологів, так і в, скажімо так, більш спеціалізуються в уже в певних там напрямках, наприклад, в яких працює цей психолог, чи то транзакційний аналіз, чи там гештальтерапія, ну, там їх ви назвіть, да, їх там, десятки, десятки, да, які є популярними. От, і у, вже у цих спільнотах є іще етичні норми, скажімо так, які нашаровуються на загальні для спеціальності. І одна з таких, ну, скажімо так, одна з таких норм – це конфіденційність. Навіть, навіть якщо, ну, скажімо так, уявімо, уявімо ситуацію, що така публічна особа, публічна особа, яку психолог, ну, нібито аналізує, і психолог через, ну, скажімо так, уявімо, що він, уявімо, що він має там великий досвід і а, може таки визначити, да, таки визначити певні, ну, встановити там, ну, умовно, діагнози. А, але це буде порушенням, це буде порушенням, ну, конфіденційності і розголошення, ну, інформації про особистої інформації, яка, в принципі, приватна. І це може порушувати межі особистого життя такої, такої медійної особи, celebrities, да, назвімо її так. Тому мені здається, що як мінімум порушує правило, от, норму, стандарт конфіденційності, тому уже з цієї причини не може, ну, скажімо так, неетично це робити. А другий момент, що, ну, уявімо, уявімо, що, ну, просто це такі речі, звичайно, є різниця, да, там, між психіатром, психологом, психотерапевтом, але часто психологи, ну, у психолога, да, там не, немає, не в компетенціях і не в, скажімо так, в навичках є встановлення діагнозів, тим більше там психо, пси, таких якихось психіатричних, але дуже часто на Youtube можна зустріти канали, які, ну, автори яких підписуються, що вони психологи, але та термінологія і термінологія, яку вони використовують в своїх розборах, вона із психіатричного такого словника. Ось. І, ну, уявімо, ну, скажімо так, що все одно це допом... психолог, да, там не, не, ну, не буде встановлювати діагнози, але все одно це така допомагаюча професія і одна з, одна з, скажімо так, базових, базових установок для цієї професії, для, для будь-якої, да, допомагаючої професії, це Таке правило, не, ну, перше, це не, не нашкодь. Да? А, і чи може гарантувати психолог своїми розборами, своїми розборами, навіть якщо це частково, да, там, частково або повністю буде в точку, да, і якісь щось людина, про яку роблять розбір, або її оточення дізнається про себе, і, ну, скажімо так, це буде таке втручання, втручання в життя людини без, без запиту. І чи може це нашкодити? Звичайно, може нашкодити. Тому навіть з цієї точки зору це, це буде не, ну, на, на мій погляд, не етично. А другий момент це а, чи зберігається, да, от дуже часто а, такі розбори, а, ті, які там я дивився, а, дуже часто а, порушується один із теж а, таких моментів, це, ну, не знаю, як, як таких, так, такого правила наче не існує, але а, все одно, от повага до особистості, дуже часто, а, дуже часто людей, кого беруть на, на розбори, це часто люди-політики або, ну, ці медійні персони, і ті, які на слуху, а часто вони на слуху через свої там або скандальні заяви, або, ну, ну, скажімо так, щось вони таке зробили, що в суспільстві це їх, саме їх обговорюється. Ну, наприклад, в певний період було шоу «Холостяк» виходило, от, і було популярним серед психологів, YouTube, YouTube медійних таких психологів, а брати когось із, скажімо так, учасників цього шоу і робити, ну, такі психологічні розбори, там, де, там, де навішують, ну, по-різному, скажімо так, користуються термінологією і, ну, дуже часто, дуже часто проявляється, дуже часто проявляється, ну, скажімо так, <clears throat> або персональна незгода, да, з людиною, або, ем, ем, або прояв, скажімо так, явної несимпатії від автора розбору до того, кого він розбирає. Ну, дуже часто повага до особистості під питанням. Да? І часто через це виникає Ну, скажімо так, ці розбори дуже часто а, нагадують просто таке приниження або негативна оцінка з боку психолога, з боку психолога, використовуючи якісь там, ну, професійну лексику. Да? А дуже часто професійна лексика, дуже часто, скажімо так, використання її в, ну, скажімо так, публічному такому просторі, там, де глядачі будуть, ну, явно не, ну, не всі, як мінімум, і це ніяк не може гарантуватися, що вони будуть, ну, в контексті цієї лексики, то дуже часто вона має негативне забарвлення. Ну, наприклад, да, там зараз такі популярні такі вже слова нарцис, нарцис, нарцис. Всі, всі чоловіки стали нарцисами. Нарцистичний, нарцистична структура особистості. Да? Це те, що є в, наприклад, психотера... в, в, скажімо так, в психоаналізі. Да? А, Але, але таке використання, воно вже стало певним штампом і певним, певним ярликом з негативним забарвленням, не зарба, не, е, негативним забарвленням, так само, як і а, там, шизоїдна структура особистості, да, або скорочують шизоїд. Це теж, да, ну, нібито, нібито професійний термін, але використання його в повсякденному, в побутовому, в побутовій такій мові, воно вже є певним ярликом з негативним забарвленням. Я думаю, ніхто б не хотів, щоб його так називали або нарцисом, або шизоїдом, хоча це одна, або колись називали там істероїдний, там, істероїдна структура особистості, да? Це в тому числі, да, що як дів, дівчина істеричка, да? Ніхто, ну, це такі певні ярлики, певні ярлики і використання їх, використання їх, скажімо так, в такому, коли така лексика використовується в розборах, які будуть дивитися глядачі, не, які не володіють цією лексикою, і не, або не, або не володіють її в тих визначеннях, які є там, ну, скажімо так, професійними визначеннями, робить цю лексику от просто, а, просто способом, а, способом, ну, а, виразити негативну оцінку. От, і а, дуже велике питання, чи можна залишатися, ну, конструктивним. Конструктивним. А, ще один такий пункт, пункт із етичного певного там кодексу, да, що е, якщо ми беремо, е, якщо ми беремо ситуацію, коли клієнт приходить до такого психолога, то а, зазвичай Клієнт, клієнт а, звертається з певним запитом, і тільки з цим запитом а, там йде домовленість, що по, по цьому запиту йде, а, психолог там працює, да, і не, не відбувається щось там, ну, скажімо так, лікування в цілому або зміна в цілому. От, тобто є певна відкрита комунікація, є певна згода на зміни. Про, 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 про цю зміну знає і з цього починає клієнт, він усвідомлює про це бажання змін. І, скажімо так, ну, психолог рухається, да, в цьому напрямку за допомогою, скажімо так, за допомогою психолога клієнт рухається в напрямку цих змін. От. А якщо брати, ну, такі розбори, і взагалі так, діагностика взагалі робиться під певний запит, да, щоб встановлення певної структури або певних, певних там переконань, рішень і так далі, і так далі, зазвичай встановлюється для, для чого? Для певних змін. А тут виходить, що якось е, ціль таких розборів, е, ну, ну, е, я так розумію, знову ж таки, до, можна додумувати, е, що ціль, е, яка проговорюється е, явно автором розбору, це освітня, ну, нібито глядач повинен навчитися, ну, скажімо так, психологічно знати про якісь там теорії, або подивитись, що ось от такі люди, от як я розбираю, можливо, зробити перенос в своєму оточенні, в своєму, да, своєму оточенні, що є точно такі ж, і от я тепер його також можна, можу назвати тепер аб'юзером, нарцисом або істеричкою, а ще якимось словом. Ну, така освітня, да, ціль. Ну, звичайно, на психологічному, мабуть, рівні, на психологічному рівні ціль такого автора – це хайп і увага, і лайки, перегляди. Така певна відомість. Саме тому вибираються для, мені здається, саме тому вибираються люди celebrities, і це такий певний клікбейт для S E O оптимізації, да, тому що люди будуть шукати по там, тому ж імені чи прізвищу і будуть знаходити, натрапляти на такі, на такі відео. Ну, якби спосіб просувати свої відео. А, тому, а, так от, я до чого? Що коли в роботі, в діяльності психолога, то є така певна згода на, на зміни. Але коли психолог ютубер робить такий розбір, ну, я впевнений на сто відсотків, ну давайте так, дев'яносто дев'ять відсотків, що жоден перед, перед е, аналізом і перед публікацією не, не надсилає це відео для затвердження тій особі, а, як, ну, яку він там проаналізував, з такою, з підтвердженням, чи ви не проти, чи ви згодні, те, що це відео буде опубліковано. От. Тому <clears throat> ну, такі розбори теж, ну, скажімо так, на мій погляд, порушують цей пункт згоди. Такий пункт згоди. А, от. А, ну, що, що... Зараз я подивлюсь. А, мені нагадує, взагалі, якщо так провести аналогію, то мені нагадує це, уявімо, що психолог дійсно може багато чого сказати, проаналізувати і встановити. Візьмемо це як гіпотезу, <laughs> візьмемо це як, ну, скажімо так, аксіому, типу, повіримо це, що це можливо. А, то порівняємо це з іншою професією, наприклад, лікар. І от уявімо собі, буде така людина, лікар, сидіти з великим досвідом і, і теж аналізувати когось із відомих людей. І у досвідченого лікаря він теж може дуже багато чого сказати про хвороби людини, по тому, як, ну, скажімо так, як вона виглядає, як, не знаю, по кольору шкіри, по, по багатьом-багатьом таких чинників може бути встановлено багато чого про, про людину. Але ж, ну, але ж лікар цього не, не буде робити. Ніколи лікар такого не, не буде робити. Тому що, ну, ну, багато причин, про які ми про які йдеться в цьому відео, тому що це не етично. І це якось, і це якось зрозуміло, мені здається, от на прикладі фізичного здоров'я. Про, ну, про, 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 про це не розповідають. Да, хоча ми знаємо, що, що про людей, політиків, які навіть були топ-політиками, да, ми там знаємо, що є певні діагнози, да, але ну, якось цю тему все одно <laughs> ну, жодного, да, лікаря не буде оце, от, скажімо так, про це а, говорити або аналізувати. І взагалі, давайте ваші аналізи, ми будемо це зараз публічно, а, <laughs> публічно їх а, аналізувати. Ну, це якось Це якось е, сразу ж зрозуміло. А, а чому е, те, це те саме не зрозуміло для психологічних розборів? А, тут питання. А, а може і зрозуміло, а, для багатьох, можливо, і зрозуміло, що такі розбори психологи, мабуть, і більшість із них і не роблять. І дуже багато із них просто не ведуть навіть YouTube. Або якщо ведуть YouTube, то це більше про, ну, дійсно якийсь такий лекційний формат в якихось теорій, ну, скажімо так, таких більш книжних, ніж, ніж такі практичні якісь застосування на практиці. Тому що практичні такі кейси, ну, по-перше, вони обговорюються, але в професійній спільноті, а не так на загал, де можуть люди і, ну, скажімо так, де інші правила. Да? Правила YouTube, YouTube це для, ну, для ти робиш щось, щоб набрати там перегляди. Да? Алгоритми тебе повинні там дивитися, ну, щоб якось сенс, да, для багатьох в цьому набрати підписників, перегляди і, можливо, заробляти на цьому. То, ну, велике питання, навіщо це робити, ну, психологу, які дійсно в цьому розбираються. Навіщо це робити? А, от, а, інше питання, якщо пам'ятаєте, я сказав, що а уявімо, що психолог може там багато це сказати про людину, встановити там мотиваційну структуру, встановити там ранні дитячі рішення, якісь оці глибинну там, таку психологію, умовно, да, психодіагностику провести. А, але ж це, це ж теж е, ілюзія. І чи можливо виявити, виявити це по серії інтерв'ю з людиною? Е, особисто я маю великий сумнів, і моя відповідь скоріше ніж ні, ніж так. Ну, по-перше, по серії інтерв'ю треба розуміти специфіку самих інтерв'ю. Інтерв'ю і герой, і, ну, селебрітіс, і людина, яка буде брати інтерв'ю, це, вони обидва знають, що це інтерв'ю буде дивитись люди. Тобто все це робиться на публіку, все це робиться, робиться на глядача. І часто, а, і часто, скажімо так, люди і підбирають історію, і, грубо кажучи, чим вищий, чим вища медійна вага медійної такої особи, тим більше пропрацьованим є медійний образ такої селебрітіс. Вплоть до того, що А, там піар-спеціалісти там, разом з піар-спеціалістами будується, будується там і генеральна лінія поведінки на цьому інтерв'ю, і а, які історії про взагалі, які теми е, обговорювати, які ти теми не обговорюєш, а які історії із життя ти роз, там, із свого дитинства ти розказуєш, які не розказуєш. Да? Тобто певний наратив створюється, який, ну, скажімо так, вибудовується певний образ, і під цей образ створюється там, створюються і практикуються домашні заготовки, як відповідати на, ну, на, на будь-які питання. Да? І чим медійніша людина, тим, скажімо так, від інтерв'ю до інтерв'ю людина, скажімо так, просто тобі розказує ці заготовки, вони там, вони а, містять мало сенсу і, і мало правди взагалі-то про цю людину. Це вже така маска, ну, скажімо так, ти просто маєш, а, ну, це все, все одно, що е, спробувати по, прийти в театр, да, дивитись, як там грає, грає актор, і, і по його грі е, встановити його там структуру особистості. Щось, ну, провести психодіагностику. Ну, це, це, ну, це нереально. <laughs> Це нереально. Um, і тому, о, плюс, якщо, якщо так взяти, якщо повернутися там уже до якогось прикладу, да, наприклад, Холостяк, Холостяк, да, взяти і там аналізувати слова і поведінку героїв, то а, дуже часто за поведінкою героїв в тих ситуаціях треба, знову ж таки, не забувати і не попадати в помилку, фундаментальна помилка атрибуції, да, коли ти а, а, причину поведінку людини повністю конструюєш в причинах, причину в людині, да, і забуваєш про зовнішні обставини, про ситуацію і е, системні, системні фактори. А, так, такі шоу, наприклад, як «Холостяк», це екстремальні умови, і люди там поводяться, скажімо так, ну, вони там знаходяться в стресових ситуаціях. Плюс, плюс різні ситуації там, ситуативні фактори там так влаштовані, щоб, щоб, ну, грубо кажучи, це маніпуляція цими режисерами, всі, всі, хто створюють шоу, вони там створюють шоу, <laughs> вони, скажімо так, їхня задача створити шоу. І, відповідно, створити такі ситуативні а, фактори, які будуть викликати ту чи іншу поведінку у тих героїнь.
І, відповідно, що це каже про героїнь? Да нічого не, не каже, тому що на їх місці при таких-то, скажімо так, ситуативних факторах, в вітрах, да, як при таких вітрах будь-який корабль попливе в певному напрямку. І тому теж аналізувати, не враховуючи це, теж безглуздо. Тому тут питання ще таких от психологічних розбірів не тільки в тому, чи етично це, а чи взагалі це можливо. І я скажу, що і не етично, і ну, неможливо. Отак от. Ну, степінь, степінь відповідності буде дуже-дуже низька. низька. Точність, да, і обґрунтованість буде дуже, дуже, дуже низька. Да що там говорити, навіть, навіть от просто якщо взяти психодіагностику, да, то там всякі психологічні діагностичні тести, а людина, яка проходить, от можна навіть на своєму досвіді провести такий тест. От просто візьміть один, один і той же тест, там, не знаю, ем бі ті ай чи Big Five тест, да, чи п'ятнадцятифак-, шістнадцятифакторний тест там, особистості. І спробувати пройти цей тест два, ну, там, два-три рази в, скажімо так, з різницею, наприклад, в тиждень, в різних, наприклад, станах, ну, там, наприклад, вранці, вдень і ввечері, да, щоб як ти будеш відповідати. Бажано, щоб ще в різних, скажімо так, після різних контекстів, ситуацій. І можна, і можна поспостерігати, що відповіді будуть, ну, буде, буде, буде певний, скажімо так, буде певне відхилення від цих відповідей. І, ну, скажімо так, все це вилами по воді, да? Це певна категорія, встановлення певного, певної категорії там, психотипу, умовно, чи соціотипу, це все, чи якогось фактору, це все так вилами по воді е, робиться тільки для того, в, скажімо так, в, під ціль е, змінити в певному напрямку, а той напрямок задає клієнт, коли він приходить. І тільки для цього проводиться цей тест. А просто так аналізувати, ну, скажімо так, це неможливо. А, отакі, отакі то справи. А, тому, о, взагалі, що робити? <laughs> Що робити? Ну, мені, мені здається, а, мені здається, було би цікаво послухати, було б цікаво послухати психологів і десь почитати, чи, чи може є певні розробки, рекомендації чи не рекомендації етичності проведення психологічних розборів психологами медійно, публічно, да, в YouTube.
Якщо таких правил немає, було б добре їх розробити. Отакі мої думки на, на сьогоднішній день. Пишіть ваші в коментарях, поспілкуємось і дізнаємось, і дізнаємось, що думаєте ви з цього приводу. Мені цікаво буде теж це дізнатись. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був Yurii Dmytrunets. І побачимось вже в наступному відео. Бувайте!